Україна на третьому місці у пілотів за кількістю наявних активностей. Можливо, занадто гучно прозвучить, але така от моя думка. Перше місце їхній рідний Колумбус, на другому місці Великобританія, Лондон, далі Київ, Україна. Привіт усім! Ми закрили нашу другу баночку у розмірі 10 тисяч гривень, тому, як і обіцяли, зустрічайте рандомні факти, які пов'язують пілотів і Україну. Ми почнемо наш списочок з кліпу на пісню Nico the Niners з альбому Trench, який знятий у Києві на території Київського національного університету імені Шевченка, факультету кібернетики. Після виходу кліпу був опублікований Beyond the Video, де хлопці і команда розповідають про зйомку цього кліпу. Джош каже, що він раніше тут вчився і що його вчителем був Вілл Сміт, але ми всі знаємо, що це жарт. Тільки про це нікому не кажіть, добре?
Hey, I'm Josh from 21 Pilots. We're in Ukraine right now, shooting a music video. A little fact about this set. This is an old school that I actually used to go to back in high school. Being here kind of like brings back a lot of memories of that time. It's not a lot's changed, but they have added a little bit of extra elements, which is what you see here today.
Але Nico the Niners був не єдиним. Кліп Levitate також був знятий у нас. У Beyond the Video до цього кліпу виявили, що Джош святкував своє день народження на зйомках цього кліпу. Також варто сказати, що демо була змальована з харківського Держпрому. Разом з виходом альбому Trench був анонсований Bandito Tour. В списку міст був і Київ. Концерт відбувся 30 січня 2019 року у Палаці спорту. Саме у Києві пілоти вперше виконали Cut My Lip та Chlorine. Посилання на концерти та інтерв'ю будуть в описі під цим відео. Грудень 2019 року. Фестиваль Atlas, на той ще момент Atlas Weekend, анонсовує нового хедлайнера 21 Pilots. Виступ групи мав відбутись протягом 7-12 липня 2020 року. Як ми всі знаємо, навесні 2020 року до нас прийшла пандемія. Все тоді змістилось на 2021 рік. Пізніше Atlas анонсовує виступ пілотів 9 липня 2021 року, але карантини продовжуються. У 2021 році Atlas таки відбувся, але західні хедлайнери, у тому числі й хлопці, не були присутніми. 21 травня вийшов новий альбом Skulls and Dice. Після виходу альбому Atlas анонсував виступ пілотів 8 липня 2022 року, але 24 лютого починається повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
2 березня 2022 року група відміняє свій концерт в Росії та стає на підтримку України. Рівно через місяць пілоти скасовують свій виступ на Атласі. Та в день, коли мав відбутись концерт в Києві, ставлять виступ в Італії на якомусь фестивалі там. В той же час приблизно починається виведення хештегу #HelpYourClique. Пілоти ніяк на нього не реагують в підсумку. А посилання на деякі твіти з тих часів та на сторінку загалом цього хештегу будуть також в описі. 11 травня 2022 року виходить нове інтерв'ю пілотів. Їх тоді запитали про Україну. Вони відповіли, що хочуть сюди ще повернутись, бо їм тут сподобалось, і взагалі концерт в Києві 2019 року їм приніс одні з найкращих спогадів про Bandito Tour.
Know if you guys can speak to this, but I was looking at your tour dates, and you're supposed to play a festival in Kyiv in Ukraine in July. Is that?
Is it on our website?
It's on polestar.com, and the website for the festival still exists, but it's all in Ukrainian.
Okay, yeah,
So,
that's since been removed. You know, we did a little inside baseball for you. There's been some, you know, when bands pull down their shows, especially, you know, specifically in the Ukraine, sometimes they'll just pull and make an announcement, we're not playing there anymore. And then the local promoters that are putting on the festival are kind of blindsided. So what we did was we tried to keep in contact and in open communication with the people in Ukraine that were the concert promoters that were putting on the festival. And of course, they were trying to stay as optimistic as possible. And, you know, and so we really just followed their lead on, you know, we're in as long as it makes sense. And then I think there was a turning point where they had to allot some of their resources to, you know, the war efforts. And they realized, like, it's just, this year is just not going to happen. So we followed their lead on that. But I don't know. I still, I don't know. It would be an amazing kind of victorious, celebratory thing to one day be able to play live music in the Ukraine again, but I don't know when that would be. It's been some of the most amazing fans there. And some, you know, specifically some great, you know, great show that was, you know, memorable. And, you know, we've shot music videos in Ukraine. So it is pretty, it's sad that, you know, as much as it to us, it's just, hey, we just took a concert off. It's no longer on our schedule. It did hit harder than just that.
У грудні 23-го року ми вже з фан-сторінки намагались достукатись до пілотів щодо показу в Україні Cinema Skull and the Experience, але у нас цього не вийшло.
29 лютого 2024 року у Пілотів виходять нові сингл кліп Overcompensate з нового альбому Clancy. У цьому кліпі Джош Дан з банданою, на якій написано «Факелоносець». Незабаром були анонсовані маленькі шоу пілотів по світу. Щоб отримати доступ до квитків, необхідно було відповісти на питання. Одне з п'яти стосувалось і факелоносця. Цим самим пілоти підтвердили, що факелоносець написано саме українською. Також Hot Topic, який недоступний в Україні, випустив мерч пілотів з цією банданою з цим написом. Фото, де Джош Дан також з цією банданою, з'явилось на місці проведення шоу в Нью-Йорку під час An Evening with 21 Pilots. Бандана «Факелоносець» також з'явилась у Midwest Indigo, Navigating, At the Risk of Feeling Dumb та присутня на деяких фото з Digital Remains. Хоч кліп Aladdin Street не був знятий в Україні, але над його створенням працювали деякі українці. Режисер Євген Ножичкін з Полтави, але він згодом переїхав у Штати, також Іванна Борін, українка Альбіна Кім, Алекс Беренчик та Микита Берег. На цьому ми будемо завершувати наше відео. З вас комент, підписка, лайк та не забудьте поставити дзвіночки. Наостанок хочемо нагадати про випуск проєкту «Звучить світлі рум» про пілотів. Посилання знайдете знову ж в описі під цим відео. Дякуємо за перегляд та stay alive, please!
What's handsome?
Гарний.
Harney?
Гарний.
Harney.
So you can just call me that.
Okay. Tyler Harney.
Yeah. And for you?
Horny? Is that what he said? <laughs>
Well, but yeah, but it's pronounced a little different.
Because that's true too.
<laughs> That's true.
You gotta roll your R.
Yeah.